Вітаємо, друзі! Сьогодні готуємо смачний салат «Ніжність». Гарний варіант до святкового столу. Нарізаємо відварене куряче філе. Кожен шар змащуємо майонезом. Далі нарізаний кубиками ананас. Натерті відварені курячі яйця. Твердий сир, натертий на дрібній терці. Посипаємо подрібненими волоськими горіхами, і салат готов. Такий ніжний і смачний салат прикрасить будь-який святковий стіл. Готуйте з задоволенням!